Привіт! Давайте з вами поспілкуємось. Давно ми не спілкувались, не бачились, я вирішила, ну, чому би і ні. І сьогодні хочу розказати вам про свій шлях. Так пафосно сказала. Добре. Мене звати Аліна, я практикуючий психолог, ментор для психологів, автор курсів, проєктів, створила академію. І ми розуміємо, що, звичайно, так було не завжди. Був якийсь шлях. Ось сьогодні саме про це, тому що в мене я зараз працюю здебільшого з початківцями, хто тільки стає на цей шлях. І мені здається, я так дивлюсь на себе, та, у минулому, мені було цікаво дивитися, як це в інших, та, щоб зрозуміти, можливо, можливо, якось по- по-іншому я маю мислити, на які точки мені ще подивитися і розширитись. Тому сьогодні я вирішила з вами цим поділитися. Мені здається, так більш атмосферно, так? Мій шлях у психології фактично розпочався сім років назад. Але насправді я притримуюсь однієї думки. Той, кому цікаво, той вже має частку таланту та майстерності, тільки ще вона не усвідомлена. Так от, мені було цікава, цікава психологія, психіатрія завжди, скільки я себе пам'ятаю. Але перша освіта, як я взагалі обирала, в мене три освіти. Як я обирала першу освіту? Це було як в казках, знаєте, підеш сюди, буде ось такий варіант, а підеш ці, ну, на, підеш на, направо, буде одне, підеш наліво, буде інше. І ось направо в мене був один шлях, якщо я піду на економічний, на це управлінська справа. І там мені більш відома була історія, що буде далі. А інший момент в мене буде, був, підеш сюди, в соціальну сферу психологічну, а що буде невідомо взагалі. І, звичайно, що на той період часу я цю невідомість не витримала, я не пішла туди. Хоча мені було дуже цікаво, мені хотілося десь, але я навіть не дозволяла собі думати про це. Настільки це працювало, розумієте, ця невідомість лякала. Ну, взагалі, ми розуміємо, що тоді, стільки-то років назад, психологія взагалі була не дуже популярна. Вона тільки починала становитися популярною. В мене у середовищі моєму нікого не було психологів, я не розуміла навіть, як це, не було ніякого прикладу, в мене були юристи-економісти, тому, звичайно, перша в мене юриди... економічна, <laughs> друга юридична. І тільки третя освіта в мене психологічна. Значить, перше, я не послухала своє внутрішнє відчуття.
Є причини, можливо, так воно і мало бути. І свідомо вже прийшла у психологію, це третя вища освіта, я вже мала першу дитину свою. І в якийсь момент все ж таки до мене дійшло це усвідомлення, що я хочу все ж таки бути психологом. Я вже не витримала це стримувати своє бажання, я пішла навчатися. І так мені було, знаєте, трішки страшно, напевно, тому що як я потягну це, в мене дитина маленька, як я це все потягну? Але потягнула. Тож, були різні моменти. Був, звичайно, один момент, який вибив просто землю з-під ніг, чотирнадцятий рік, я якраз таки зі Східної України, і в один момент я опинилась взагалі без нічого, в іншому місці, і мені потрібно було збирати докупи себе. І на це в мене пішло приблизно два роки. Два роки я намагалась по шматках себе зібрати. Тож, різні були, були історії, не все було легко. Ну, давайте про психологію. Я пішла навчатися, навчалась, навчалась, потім знов навчалась. Взагалі дуже багато було навчання. Мені це дуже подобається і подобалось. Я вклала багато часу і багато грошей у своє навчання. І, до речі, саме тому, маючи ось такий досвід, який я дуже коротко зараз намагаюся викласти, саме тому я зараз своїм студентам кажу, що навчання – це класно, звичайно, це база. Але все одно, скільки б навчань у вас не було, дозвіл бути собі психологом, ось це внутрішнє визнання, воно ось тут народжується. Скільки б ви курсів не проходили, в пошуках того дозволу, воно з'явиться тільки тут. Ваш фокус треба змінити трішки на себе і потім, пропрацювавши з цим, да, з глибиною свого мислення, ви потім підтвердите собі це зовні. Але якщо всередині цього немає, жоден курс, жодне навчання вам не дасть цього дозволу. Внутрішня ідентичність професійна, вона має, звичайно, вона є внутрішня, вона починається з нас, зсередини, з глибини, з основ, з психічних захистів. Ну, не будемо сьогодні, не будемо сьогодні в цю тему йти, да? Про мій шлях. І ось я навчалась, і зараз я вам розкажу про своїх перших клієнтів, як я їх брала. Моя історія перших клієнтів, вона не типова. Я багато чую від своїх колег, як вони беруть перших клієнтів, як вони намагаються наважитися, скільки сумнівів, скільки страхів, що я не впораюсь, ще не до, недостатньо чогось, ще зарано. У мене була інша історія. Я взяла перших клієнтів ще дуже молодим спеціалістом. І знаєте що? Парадоксально, що не дивлячись на те, що я була ще молодим спеціалістом, в мене було достатньо багато впевненості в тому, що я вже можу. І з такого стану я зайшла у практику. І тому я ще раз повторюю, що важливо те, як ви це відчуваєте. Потім я заходила в практику, я розуміла, що я ще на шляху, що це не кінцева точка, я тільки розпочала, але я вже маю право бути психологом. У мене є освіта, у мене є там додаткові напрямки, які я опанувала. Але я розуміла, що ну, цього для того, щоб бути крутим професійним спеціалістом за високим чеком, цього недостатньо. Але цього вже достатньо для того, щоб починати практикувати. І це я повторюю постійно своїм студентам, що навчання, навчання – це класно, але де у цьому всьому навчанні ваша практична діяльність і ваша ідентичність? Вона, розумієте, тільки йти навчання – це, ну, це питання компенсаторності. Ви перевалитесь на один бік, будете навчатися, обзаведетеся цією купою там, дипломів, сертифікатів, а інший бік, де, де ви як професіонал, де ваша ідентичність, де ваша м, практичний ваш досвід? Так, це страшно. Але тримайте думку про те, що це шлях, так? І це не кінцева ваша точка. Ви можете і практикувати, і продовжувати зростання. І одне іншому не заважає, а навпаки доповнює. Ну, теж Америку відкрила, ви це розумієте. Питання у тому, що дуже багато внутрішніх глибинних процесів, так? Я працювала з клієнтами, з клієнтами, з клієнтами, з клієнтами, і в якийсь момент часу я зрозуміла, що а я хочу більше. Знаєте, це питання внутрішнього контейнеру. Тобто є, з'явилося ще більше місця. Мені стало тісно. І на той момент, коли я думала, що я хочу навчати, була така думка в мене. Ви знаєте, я дуже, дуже активно жестикулюю, тому чашка мені заважає. І в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу більше, але це було настільки якось далеко від моєї реальності, що я така думаю, як, Аліна, ти куди навчати? Ну, типу, це взагалі несумісні речі. Але у цей момент я вже не злякалася цієї невизначеності. Пам'ятаєте, в перший момент я злякалась невизначеності, що буде далі. Тут я вже її змогла витримати. Звичайно, що це результат внутрішньої, внутрішньої прокачки, роботи з мисленням, становлення.
Я не побоялася, я витримала це. І що ви думаєте? Звичайно, все вийшло. Я почала навчати, я почала збирати групи, і мені це подобалось. Але я не робила ось так, що, знаєте, все, я тепер навчаю, я тепер вчитель, я тепер, не знаю, там супер-мега-спеціаліст. Ні. Звичайно, що я це робила з внутрішнього відчуття цікавості, мені подобалось це робити. І я поступово входила в цей шлях, я не рвала на собі рубашку. Ось мені так було класно, мені було комфортно. Я дізнавалася про себе в цій ролі, я дізнавалася більше взагалі про себе. І моя внутрішня ідентичність психолога, вона нарощувалася, ставала більшою. І що далі? А далі я зрозуміла, що я хочу ще більше. І потім мені стало цікаво писати курси, писати лекції, вести якісь вже такі освітні програми. І навіть я вирішила створити академію. Я тільки її створила. І знову ж таки, ось ця думка про академію, да? Ніби я ось тут, а створення академії десь от там, ну, внутрішньо, да? Такий розрив. І знов ці думки, як, яка академія, це скільки куп, така купа справ, як створити, як це. Ну, тобто дуже багато виникає питань, тривоги, невизначеності, і так завжди буде у точці зростання. Коли ви думаєте про якусь точку, до якої ви хочете, до якої ви хочете досягти, але внутрішньо розумієте, що такий розрив, і ось цей розрив, він про невизначеність, тобто про витримування. Це, якщо ви хочете взагалі бути професіоналами якогось зростання, я впевнена, що ви хочете, навіть якщо ви не психолог, вам доведеться прокачати цю навичку контейнування, тобто витримування, да, без руйнування себе. І тут питання не тільки про невизначеність, а про контроль. Тому що ми не можемо проконтролювати все, нам треба відпустити контроль. Взагалі робота психолога, вона виключає цей контроль. Якщо ми беремо контроль і відповідальність на себе, ми забираємо це в клієнта, а наша задача взростити, зміцнити его, да, і там має бути відповідальність у клієнта, не в нас. Забудьте взагалі про цей контроль, він заважає розслабитися, він заважає взагалі класному, ефективному терапевтичному процесу. Запорука цього процесу – ваша розслабленість і свободна паруюча увага, як казав Юнг. Тож, До чого я кажу? Що зараз ця невизначеність знов вона величезних масштабів, і я не поспішаю, я поступово, я витримую, я розумію, що це шлях і це точка зростання, коли страшно, коли невідомо, коли ти не знаєш купу всього. Але один ключовий момент, сама думка про щось, да, для мене це про академію, вона вже мене заряджає. І це той ключик, який я хочу, щоб ви також помічали в собі. Якщо ви про щось думаєте і вам це дає енергію, це ваш шлях. Да, там буде купа думок, вмикатися розум, раціоналізація, усі психічні захисти, усі страхи там вже під'їжджають. Да? Але воно вас заряджає, перше вмикається ж ця енергія, да? А потім все це інше. Це ваш шлях, туди треба дивитися. Але якщо ви про щось думаєте, і воно навпаки виснажує, висмоктує з вас енергію, можливо, це не ваш шлях, потрібно якось по-іншому, в іншу сторону подивитись. Тож, ось така історія моя, і я хочу зараз зробити якийсь, знаєте, висновок взагалі, про що моя була розмова. Перше, що це, звичайно, континування і витримка. У будь-якому становленні буде завжди страх, невизначеність, тривога, контроль, буде все. Але питання, чи можете ви це витримати? Звичайно, що можна залишитися ось тут, сидіти і розуміти, залишитися в цій стабільності, розуміти, мені тут все відомо, мені окей, мені стабільно, і я знаю, що таке індивідуальна робота, я знаю, що таке групова робота, нащо мені та академія? Да? Можна тут залишитись, але чи буде зростання? Так, воно, можливо, якесь буде, але не, не то зростання. І ось питання витримувати, витримувати ось ці напружені стани, це запорука будь-якого зростання. І, звичайно, що в будь-якому страху є один масштабний глибинний страх втрати. Втрати контролю, втрати свого образу, втрати цінностей, втрати зв'язків будь-чого. І розуміння своїх глибинних страхів, воно також вам відкриває інший рівень, пласт роботи внутрішньої своєї. Друге питання, яке, напевно, важливо, що я хотіла донести, що жодне навчання, жоден курс вам не дасть внутрішнього Розуміння і дозволу, що ви можете, ви маєте право. Це право даєте собі тільки ви. Ніхто інший. Ні я, ні інший лектор, наставник, ні, ні один курс навчання. Так, ви можете нарощувати собі базу, ваше мислення розширюється з кожним вашим навчанням, але дозвіл все одно дасте собі ви. Навіть якщо ви не психолог, будь-хто, вчитель, викладач, маркетолог, юрист, консультант, ваша внутрішня ідентичність, вона народжується всередині вас. Тільки ви маєте доступ до, до права, чи надавати його, чи не надавати. Це другий момент ключовий. І третій момент. Третій момент, напевно, колеги і глядачі, іти у свій страх. Чи було мені страшно на початку? Не завжди, але було. З першими клієнтами не було. З груповими форматами було страшно. Виходити в YouTube було страшно. Робити прямі етери було страшно. Все, що ми робимо перший раз, нам завжди страшно. Навіть якщо ми другий, третій, десятий робимо, це все одно початок. А початок страшно. Ми нові, нові ролі, нові, нові дії. Я знаю, що ви це все розумієте, але я хочу ще раз вам нагадати. Страхи є у всіх, але хтось іде у свій страх, а хтось залишається просто поруч. Хтось витримує страх, а хтось, не хочеться говорити, руйнується, але піддається цьому страху, і він залишається на місці. Тому ось така моя історія. Я рада, що ви дослухали весь цей монолог. І знаєте, що ще одне ключове, мені б, напевно, хотілося все ж таки сказати, що навіть на прикладі цієї розмови я могла би підготуватися, прописати, що я хочу вам розказати, налаштуватись, запланувати, і все це було би про контроль. І тоді я би знов це, можливо, відклала. Але я відчула імпульс, думаю, о, я хочу записати, сіла і записала. І коли ви відчуваєте якийсь імпульс, не відкладайте. Не давайте вмикатися ось цієї раціоналізації контролю. Робіть хоча б просто навіть у чернетку собі, але зробіть. Хочете щось на цій хвилі, розумієте, це енергія піднялась. І якщо ви відкладаєте це, потім такої енергії може не бути вже.
І тоді з'явиться купа інших справ, купа виправдовувань, чому ще не варто, і ти там не підготувалась, і ти не вділась, і там світло не таке, і ще щось. Ви знайдете купу виправдовувань. Тому краще, відчувши імпульс, робіть хоча б одну маленьку дію, але на цьому імпульсі її треба зробити. До зустрічі, колеги і глядачі!